Організатори змагань – відділ освіти районної державної адміністрації, районний центр дитячої та юнацької творчості та координаційна рада «Радоскрона». Відкривали патріотичну гру звуками державного гімну України. А далі методист Центру творчості Наталія Міщенко запросила всі команди «Рої» до першого етапу змагань строєвої підготовки, під час проведення якої кожен рій у складі дев'яти учнів демонстрував свою атрибутику – назву, емблему, клич, девіз, прапор, форму та пісню. Під час оцінювання обов'язково брали до уваги якість виконання строєвих команд та дії командира. Наступний етап змагань – перетягування линви. Ось тут учасники демонстрували всю свою міць і згуртованість.
Ну, розсталися! Богдан, давай ще чуть-чуть! Берись ногами, ногами в землю!
На туристсько-спортивній смузі перешкод школярі долали заболочені місцевості по купинах і жердинах, переправлялись через умовні яр і річку по паралельних мотузках і колоді, випробовували свої сили на маятнику та фінішували умовним тунелем зі стрічок гусячим кроком, не торкаючись руками землі.
Цей захід наскільки от масштабний, цікавий для дітей. І цікавий от він тим, що в цьому заході ніколи не підводиться загальний залік. Тобто, коли додаються всі місця і визначається найкраща команда. Тут визначається перше місце в кожному конкурсі. І класно ще тим, що от ти, посівши перше місце в якомусь от конкурсі «Рятівник», і це, ця грамота не, не дешевше, там, скажімо, чи не, не дорожче, чим якби це було змагання в стрільбі. Тобто вона рівноцінна. Через те, що їх дуже багато, цих конкурсів, є можливість кожному уїхати з грамотою за перше, за друге, за третє місце. Зараз Ставище, я знаю, що Ставищенський район не перше проводить цю гру. Бачили бесідку, це видно, що у люди, крім того, що от вони гарно одягнені і класно промарширували, це ще видно, що систему роботи. От, і це небагато таких, я скажу, що я координую роботу з військово-патріотичного виховання в області. Я можу сказати, що от зараз воно починає становлення, але от у вас вже є, видно, що вже є система роботи.
Від змагань спортивних учасники джури перейшли до ігор інтелектуальних. На них чекала станція «Рятівник», змагання з надання першої долікарської допомоги та елементи рятувальних робіт. Та станції «Кросворд» і «Пластун», експрес-гра з військової, спортивної, туристської тематики з використанням інтелектуальних завдань з історії України, доби козаччини та сьогодення.
Самий най, найважчий конкурс був медична допомога. В школі готувалася із медсестрою, вона нам проводила всякі різні е, підготовки там і вчила нас.
Ми в спортивному залі е, тренувалися, перетягували, ну, команду поділили на дві частини і перетягували.
А як ви готувалися до змагань?
Книжки читали.
Читали літературу. Ходили на заняття.
Вчителі готували.
Ну от ви яку станцію вже по черзі проходите?
Ну, це перша почалась, да.
Перша. Хоча завдання і не були легкими, методисти задоволені підготовкою і відповідями конкурсантів.
Зараз ми розуміємо, що наші діти повинні готуватися до того, що можуть бути екстрені ситуації, екстрені такі умови, в яких вони повинні зреагувати правильно. Тому ми цього разу у запитання включили такі запитання, як вогнестріл, надання першої допомоги при раневих враженнях, відмороження, кровотечі. Це якраз саме те, що повинні знати діти, тому що зараз різні ситуації бувають, і теракти, і військові дії в нас в країні. Повинна людина бути готова надати першу медичну допомогу для того, щоб зберегти життя оточуючих.
Фінальний конкурс, у якому взяли участь рої, і який теж обов'язково оцінювався – конкурс туристської страви. Зокрема, акцентувалась увага на презентації страви, чистоті території, дотримання санітарно-гігієнічних норм та стан особистих речей і посуду. Ось тут джурівці чи то соколята і проявили себе. Готували рибну юшку, каші із різноманітними приправами, грибами і шкварками, жарили картоплю з м'ясом і овочами. А оскільки готувати розпочали зі стартом змагань, то неймовірні пахощі розповсюджувались парковою зоною впродовж цілого дня. В результаті цієї військово-патріотичної гри кожен рій отримав свій власний рейтинг, за яким і розподілили призові місця. Серед загальноосвітніх навчальних закладів першого-другого ступенів третю сходинку посіли учні Василицької школи. Друге місце дісталось кривецькій команді, а першість вибороли ясенівчани. Серед загальноосвітніх навчальних закладів першого-третього ступенів бронзу завоювали школярі навчально-виховного комплексу номер два. На другому місці учасники команди Гостромогильської школи. А переможцями першого районного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «ДЖУРА» стала команда «Сіроманці» навчально-виховного комплексу номер один. Всі призери нагороджені грамотами відділу освіти, пам'ятними медалями та цінними подарунками.